Ну що, вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Клубний сезон завершено перемогою Реал Мадрида у Лізі чемпіонів з рахунком 2-0. Реал Мадрид виграв у Боруссії Дортмунд. Давайте коротенько оглянемо цей матч, що в ньому відбувалось, в якій послідовності, також оглянемо оцінки та статистику. І розпочнемо ми з того, що перший тайм, мені здається, був повністю за Борусію, тому що в Реала, по суті, моментів і не було. Давайте подивимось статистику після першого тайму. Ось вона. Очікувані голи у Борусі 1,4, володіння трошки більше в Реала, удари по воротам повністю на стороні Борусії. Два удари в ствір воріт, Фулькрюг і не пам'ятаю, хто там ще. І Адеємі мали шанси на гол, але не забили свої моменти, а Фулькрюг навіть в штангу попав. А Адеємі не зміг обвести Куртуа і забити, трошки йому там не повезло. І розпочався другий тайм з того, що Реал почав тиснути, трошки включатись, але по суті він багато чого такого сильно не поміняв. Трошки ввімкнувся, так, але особливо це нічого не зіграло до 72-ї хвилини, до 74-ї. Тоні Крос підходить до кутового флажка, але спочатку заміна, яку чекали багато хто, на 71-й хвилині вийшов Марко Ройс. Він сьогодні зіграв свій прощальний матч за Боруссію Дортмунд. І на 74-й хвилині підійшов до кутового Тоні Крос, який зробив подачу на Карвахаля, і той башкою забив гол 1-0, Реал Мадрид попереду. Далі Беллінгем змарнував свій момент, який мав, ось він тут Віні обійшов, дав на Камавінгу, Камавінга назад, на Белінгема, і Беллінгем вдарив повз ворота. Це було зразу після голу. І також уже на 72-й хвилині у нас була помилка від Малена. Тут було видно, що ось Мален з м'ячем буде. Ось Мален з м'ячем. Да, тут йому віддає назад Ройс. Подивіться на Белінгема, він вже включається, він розуміє, що буде сюди передача, цей показує назад, але Мален дає поперечну, і Беллінгем перехоплює, віддає на Віні, і Віні забиває, празднує. Заходьте та дивіться цей гол в нашому телеграм-каналі Йоханий Футбол, заходьте та підписуйтесь. Також нам показали одразу Луніна, який чекав. Я, блін, ждав, що його випустять все-таки на одну хвилинку, на дві, просто щоб йому поаплодували, тому що він це одна з тих людей, які вивели цю команду в фінал. І він як ніхто заслуговував в ньому грати. Але, на жаль, він так і не вийшов, Реал переміг, чемпіони, в 15-й раз вони виграли Лігу чемпіонів. Ось статистика після матчу.
Голи очікувані в Борусі 2,1, у Реала 1,4, і другий тайм вони переломили і більше нанесли ударів по воротам, також в площину. У Борусі був один незарахований гол одразу після того, як Реал забив свій другий, Фулькруг там в офсайді знаходився. А також один додатковий удар в ствір воріт також зробив Фулькруг, там після подачі він зіграв головою, але Куртуа спас, врятував. Реал натомість зіграв другий тайм краще. І ось оцінки матчу. Гравець матчу у нас Тоні Крос і Дані Карвахаль. Скоріше за все, що буде Дані, тому що в нього і більша оцінка, він і гол забив. Віні зіграв непоганий матч, добре дивився на флангу. До речі, Родріго грав справа, і так як ми знаємо, що скоріш за все, що в Реал перейде Мбаппе, я думаю, що він буде грати в центрі, а Родріго справа, Віні зліва. Хоча Мбаппе грає більше у ПСЖ, грав зліва, більш до лівого флангу, але я думаю, він буде центральним атакувальним гравцем, центральним нападником. В цьому ж матчі Джуд піднімався на позицію форварда і Вальверде там також бігав недалеко від цієї позиції. Ось оцінки запасних гравців, також виходили Лукас Васкес, Мілітао, Модрич і Хосело. Я чекав Луніна, якраз був п'ятий слот, його Анчелотті не зробив. Тож у нас такі от справи. Андрій Лунін виграв свій дев'ятий трофей у Реалі, дві Ліги чемпіонів, дві Ла Ліги, один Суперкубок УЄФА, один Кубок Іспанії, один Кубок клубного чемпіонату світу і два Суперкубку Іспанії. Тож, я думаю, що Андрій Лунін заслуговує на оплески цього сезону, він відіграв дуже хорошо, і він зіграв 8 з 13 матчів Реала у Лізі чемпіонів. Я повторюсь, він як ніхто заслуговував грати в фіналі, але, на жаль, йому трошки не пощастило. Можливо, наступний свій фінал він уже буде грати у якості основного гравця без грипів, без травм. Тож, я вам дякую за перегляд, заходьте в телеграм-канал та дивіться футбольні голи, точніше, з цього матчу, оцінки та статистику, всяке різне я публікую, він кожного дня публікується, оновлюється стрічка. Тому вам там скучно, сумно не буде. Тож, зустрінемося вже в наступному відео, скоріш за все, що це буде підготовка до Євро і також до товариських матчів нашої збірної. Я вам дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на соціальні мережі Йоханого футболу. Бувайте!